Мені трохи за 50, живу в маленькому місті в Україні. Роботи обмаль, зарплати невисокі. І от я все частіше думаю, а як жити на пенсії? Навіть якщо відкладати, то це буде всього на пару років. А далі? Мене все більше хвилює, як знайти джерело пасивного доходу. Колись я думала, що криптовалюта – це не для мене, але щось змінилося. Хочеш знати, що? Я довго вагалась, хотіла зрозуміти криптовалюту, але це складно, курси дорогі і не факт, що буде результат. І от одного разу я натрапила на додаток, який допомагає торгувати на біржі. Але найголовніше, я знайшла команду, яка навчає і підтримує. Тут пояснюють, допомагають, зустрічаються онлайн. Я зрозуміла, одна я не зможу, але з командою можливо все. Якщо ти теж хочеш спробувати, напиши мені в коментарях. Також є посилання на телеграм під відео. Я поділюся, з чого почати.